А чого у вас такий позивний?
Бо дуже аніме люблю дивитися. Та мене син <laughs> підсадив. Я колись його взагалі ніколи не бачив. Зараз від бетера бензонасоса ремонтую. Пробило діафрагму, пробило сальника. І вся бензина тече в піддон. Ну то переживати що? Якщо ти маєш професію, яка дійсно потрібна, тебе ніхто не відправить зразу в штурмову бригаду. Ти потрібен іменно там, де ти потрібен. Мотористи, електрики, то все ж потрібно, то одні їздять, а другі мають то ремонтувати. Не всі напередку мають бути. Тут постійна техніка на ремонті, постійно.
Працював колись до війни на СТО 16 років. То, що вміє, більше до того тягнеться. І то робить.
Я був мотористом, працював в Бродівському автобусному парку. Так само робив мотори і робив техніку. З перших днів, з березня, по повістці.
Страшно всім. Всі бояться, але роботу треба робити. Бо інакше просто буде халепа. Прийде москалі, буде дупа.
Ну, якщо чесно, як кажуть, в руках все горить і все ж ремонтується. Все, що може, і все, що не може. Які погані дороги, їх взагалі тут нема. Їх зовсім тут нема. Тут тільки напрямки.
І зараз просто йде брак людей з певним опитом, тобі ж СТОшка, шиномонтажка, електриків багато треба, по ходові, які мають певний рівень.
У мене більшість газони, зіли і от бетер. От такі от течки, вони дуже тут популярні, вони не відказують. Вони просто не відказують. Подивіться, на ній дирка на дирці. Ну, більшість течки тут вони йдуть, бо і боєприпаси, і все продукти, все в них везеться.
Ну, був період такий, що в нас тут в МТЗ взводі бракувало робочих рук. Ми з командиром переговорили і сказав, що можна з бойових підрозділів, з рот, там, з водів можна по одному там взяти.
Ну, якщо чесно, то руки тут потрібні, руки і голови. Ті, хто має добрі мозги, то вони не пропадуть. Кожен займається своєю справою, навіть і на війні.